Всіх вітаю! Ось так виглядає на сьогодні наша тепличка. Тут у нас були огірочки, ну і бурянчики, звісно. Ось таким апаратом обробляємо землю, але в ньому є прикол, він у нас трошки поламався. Поламалося у нас, ось зараз вам покажу. Ось така трубочка, коротше, полетіла. Ми обробили повністю всю механіку, коротше, прочистили туди-сюди, і дивимося, все одно нічого не робить. Потім подивилися, отут має йти подача палива. І отак має бути трубочка. Це якщо кому цікаво, то у нас злетів ось цей фільтр з трубочки, впав. І виходить, що сама трубочка, вона ось так вилізла, типу сюди, в цю сторону. І звідси вона піднялася. І вона десь знаходиться зараз десь ось тут. Ну, знаходилась, ми її витягнули. І виходить, що завести його ще можна. Там якось туди трохи паливо потрапляє. Ну, а далі вже все, даєш газу і він глохне. Ми, коротше, все думали, чистили, дивилися, вроді би все добре, а потім хлоп, побачили, що ось така проблема. Так що кому, якщо в когось є щось похоже і воно глохне, коли ви даєте газу, то подивіться до палива. <laughs> Це може бути трубочка якась. Ну, а зараз наша тепличка ось так виглядає. І скоро ми будемо тут садити. Що і як, звісно, все буде у відео. А, ходіть ще. Зараз вам покажу. Чекайте, вже сюди піду. Покажу вам зараз трішечки помідорочку, яка у нас там є, така файна. Одна така просто вообще бомба. Дивіться, які вони гарненькі. Вже на кожному кущику є якісь помідорки. Але дивіться, ось все. Бомбезно. Така десь як пів мого кулака. О, навіть більше. Так, ну а що, як ми далі будемо садити, я вам зараз все покажу. Вже пройшов один день. Ми добили, зробили мотоблок, добили, посадили три рядки броколі. Надіюся, що вони хоч якісь виростуть, хоч щось чуть-чуть хоч виросте. Дуже сильно надіюсь. Зараз посадимо ще два рядки ось так, кинемо, і в теплиці буде броколі вже все. Мали садити ми попри край теплиці, але поняли, що дурне діло, бо попри край ходив, вливай самому, коротше, то дурно гратися. А так уже по капельки ми собі пустили, і воно так і буде. Зараз тут ще два рядки пустимо. І далі остається ця вся частина повністю. Остається вона, якби цей, для половини піде ось так туди для цибулі. Мабуть, я поки так собі думаю, не знаю ще точно. А половина для кріпу буде. У нас є та цибуля батут, ми її посадимо, і у нас там пачка, її небагато. То я думаю, що якось полоску її вділимо, чи що, чи квадратик, а остальне обичною цибулею засадимо. Бо той батут дуже довго росте. Він там поверх 2 місяці росте, коротше, то якась дуже довга історія. Ось така у нас вийшла розсада. Це ми її вчора засадили. Попіднімалася, є якась така, наче як вломана, да? Бачите, поломана. Треба взяти другу пересадити.
Ось така історія. Поки так. Помідорки, правда, файні, там капець уже. Так, для мене пройшло вже 2 тижні. Для вас буквально секунди відео. Гляньте, як виростала капусточка. Також ми посадили на городі, я вам зараз покажу різницю між теплицею та городом. Просто подивіться, яка вона здорова стала за 2 тижні. Я думаю, що в теплиці ця капуста, в принципі, має бути. Ну, хоч отака маленька, ну, коротше, виросте. Якраз там по грам 150-200, це якраз ходові головки, можна сказати. Тут посадили рядок салату. Ми думали, що посадимо його густо, він виросте, і ми його пересадимо, там зробимо ще пару рядків. Але я так зрозумів, що ми таку посадили, і воно, напевно, так і має бути, ніхто з ним нічого робити не буде. Тут ми посадили рядок цибулі бутун, більше ми її садити ніколи в житті, напевно, не будемо. Вона дуже довго росте, вона якась на вигляд маленька, хвора, квола, така. Коротше, я вам зараз покажу, яка вона на городі. Може, вона в теплиці буде набагато краще, ніж на городі, я не знаю. Але, мабуть, це останній раз, що ми її садили в нашому житті. Попробували і хватить. Гляньте на помідори, які вони стали за 2 тижні. Здоровецькі просто. Гляньте. Ну це красота. Також помідори, я думаю, що в принципі будуть, напевно, всі, що на городі, що в теплиці. Ну, хоча як зараз похолодає, то на городі я не знаю, що воно буде, але зараз я вам покажу, яка різниця. Також ми зняли затіняючу сітку вже з теплиці та закрили вікна. Ми думали їх запаювати, але коротше, ми його просто затягнули, замотали, там все надійно, ну виглядає так собі, але все надійно, в принципі. Тому ось такі у нас на сьогоднішній день результати. Звісно, нічого з цього всього ми в цьому році не заробимо, але хоча б будемо розуміти, що як росте, що як за чим дивитися, що коли можна садити, ну і тому подібне. А зараз ходімо на город, я вам на городі покажу теж капусту і скажу, чи варто щось садити на городі чи ні. Та-дам! Отак виглядає капуста на городі. Посаджено в один той самий день. Ну, може, тут день різниці. Та садилась якби вчора, а ця сьогодні. Як ви можете замітити, тут різниця між тепличною та городом дуже-дуже велика. А ще ви знаєте що? Я вам зараз ще покажу, що якщо тако подивитися на це все, то оце від першого корчика. Оце аж до сюди, ось тако, до бурянів, була вся капуста. Як ви бачите, її нема. Тобто вона є де-не-де, є навіть більш-менш файна, гарна.
Ну, а багато дуже нема. Тому що бігають пси, бігають коти, ще якась нечисть бігає, то все ламає, то дощ прибив, то вітер. Коротше, це діло не благодарне. Оце все було засаджено ось так капустою. Її тут було навіть більше, ніж в теплиці. Лишилося пару корчиків, і то вони буквально на місці стоять. Тобто вони розвиваються, але дуже-дуже, дуже-дуже погано вони розвиваються. Ось така вона на вигляд. Тут один листочок остався взагалі. <clears throat> Так що садити на городі, друзі, це таке во собі. Таке во собі. Ага, чекайте, забув сказати. Знаєш, у нас тут між ними посаджено. Тут кріп. А ні, тут кріп, тут петрушка, тут кінза. Ось тут два рядочка, ось тако. Далі тут у нас виходить, не помню. <laughs> Тут теж кріп. І тут ще редиску ми посадили. Ось так. У нас вже ось така у нас вже є редиска. Це ми все так для експерименту подивитися, як воно буде до морозів, що встигне, що не встигне. Коротше, щоб на слідуючий рік собі знати. В цьому році я вже нічого не думаю, що ми з цього щось будемо мати, хоч якусь копієчку. Ми просто, <clears throat> як то кажуть, садимо, щоб зрозуміти, як його взагалі вирощувати. Ось так виглядає цибуля бутун на сьогоднішній день. Садилася вона вже більше місяця назад. Як ви можете побачити, вона ось така на городі. Тобто, можливо, в теплиці вона була би краще, але на городі вона ось так. Тобто на городі її садити, вирощувати для продажу, це не має сенсу, це просто перевод грошей. Далі ми переходимо на городні помідори. Ось такі у нас городні помідори. За городніми помідорами ми не слідкуємо. Тобто ми їх тільки вливаємо час від часу деколи. Ну, не то, щоб сильно, там коли прям треба, коли сонце, спека. <clears throat> А так тут ми їх не підбивали, нічого ми їм не робили, тобто ніяких стовбиків, буряни, все як на городі, воно собі так само і росте по собі. Просто хочемо подивитися, що з цього всього буде. Тому що на помідори на городі в планах на наступний рік дуже багато. Хочемо подивитися, чи воно так само по собі вийде щось чи ні. Ось такі тут теж гарні, файні помідори. <clears throat> Ось дивіться. Але є одна проблема. Зараз вам теж її покажу. Ось такі помідори. Якщо тако подивитися на листя, де то вам би добре показати так. Ага, ось дивіться. Якщо подивитися на листя помідори, от бачите, які плями. В теплиці такого немає.
Тобто садити велику кількість помідор на городі, так як ми хотіли, під відкритим небом. То ось гляньте, є якась зараза, і, мабуть, ми наступного року так робити не будемо. Тому що ми думали наступного року десь приблизно з 1000 корчів посадити на городі. І, напевно, ми від цього плану будемо відмовлятися. Ось такі наші справи на сьогоднішній день. У нас є помідорки на городі. Я не знаю, правда, яка кількість з них доживе до зрілості. У нас є радиска, у нас є кріп, у нас посаджена петрушка, посаджена кінза на городі, посаджена у нас броколі, ну я правда не знаю, що з нього буде. Ну, там то саме все повторяється. Ну і плюс тепличка. Так, ну і наостанок пару слів, що ми маємо далі робити. Але хочу спочатку показати вам, ось дивіться помідори. Ось дивіться листя помідори в теплиці. Не знаю, чи видно, повинно бути видно. Воно чистеньке, гарне, файне. Тобто на ньому немає нічого. Тобто садити ту кількість помідор на городі, яку ми хотіли, думали, що на наступний рік ми це зробимо, ми, мабуть, не будемо. Так, тепер що має бути далі в теплиці? Ось цю половину, ось так ми ось цю полосу ми отак наполовину розділимо. Половина буде цибуля, половина буде кріп. Цибулю будемо садити обичну, будемо купляти, будемо її садити і кріп будемо садити. Хочемо це все підогнати більш до зими, тому цибуля буде набагато пізніше садитися. Кріп десь буде ось-ось зараз садитися. Також між капустою в теплиці та на городі, я думаю, що ви різницю замітили. Тому, в принципі, ця, що в теплиці, я думаю, що вона хоч по грам 150-200 головка буде, а та, що на городі, мабуть, нічого з неї не буде. По помідорах теж в теплиці вони, вон, дивіться, які всі файненькі, гарненькі. Думаю, що толк теж з нього всього буде. З городу я не впевнений, ну, щось можна буде зібрати. Ось такі наші справи на сьогоднішній день. Хто додивився, всім дякую. Можете підписатися, поставити лайк, щось прокоментувати, щось своє дописати. Буду всім радий.